Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це начальник Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Роман Іванович Возняк. Доброго дня і вам слово.
Доброго дня. Шановні колеги, з 8 грудня 2022 року на теренах Миколаївської, Херсонської і Одеської областей розпочало свою діяльність Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Відповідно до положення про Державну службу з питань праці, на нас покладені певні функції і завдання. Основними завданнями є реалізація державної політики в сфері промислової безпеки, охорони праці, гігієни праці, впровадження заходів промислової безпеки, поводження з вибуховими промисловими матеріалами, здійснення комплексного управління охоронною працею, контроль за додержанням законодавства про зайнятість населення, страхування населення і охорони праці. Як ми вже говорили, з 8 грудня розпочала діяльність. Слід зазначити, що в свій час було прийнято рішення щодо ліквідації відповідних управлінь Державної служби з питань праці в Миколаївській, Одеській і Херсонській областях. Дані органи влади, як юридичні особи, знаходяться в процедурі ліквідації. Державна служба з питань праці Південної міжрегіональної не є правонаступником, але ми є правонаступником в сфері повноважень. Ми забезпечуємо реалізацію тих самих завдань і функцій, які раніше були покладені на ліквідовані організації. На сьогоднішній день основними завданнями є, враховуючи воєнний стан, це контроль за додержанням законодавства про охорону праці. Працівники системи Південного міжрегіонального управління здійснюють заходи контролю і заходи превентивної діяльності. Проводять ряд заходів щодо роз'яснення законодавства, враховуючи те, що у нас сьогодні надвелика кількість населення отримали статус вимушених внутрішніх переміщених осіб, а отже, стали в зоні ризику можливих жертв торгівлі людьми. І саме на цю категорію населення сьогодні здійснюється найбільша кількість уваги щодо інформування про можливість захистити свої права, трудові права, соціальні права і інші права. Надвелика кількість людей у нас сьогодні опинилася за межами нашої країни. Незнання мови, незнання законодавства також призводить до можливих порушень прав.
громадян. Тому нашими працівниками здійснюється інформаційна кампанія задля того, щоб довести до всіх громадян можливості і шляхи отримання інформації про можливість захистити свої трудові права, як не стати жертвами торгівлі людьми, куди слід звертатися, якщо ти перебуваєш на території України, і куди ти звертатися, якщо людина перебуває за межами нашої країни. Крім того, слід врахувати, що під час воєнної агресії було внесено ряд змін до законодавства, що регламентує трудові правовідносини. Відповідно даного законодавства були введені певні обмеження щодо трудових прав. Що саме? А саме це зменшення максимальної кількості днів відпустки. Сьогодні загальна кількість відпусток має за основним періодом становить не більше, ніж 24 дні на рік. У нас сьогодні з'явився інститут не тільки простою, а й призупинення трудового договору. І працівниками Державної служби з питань праці також здійснюються контрольні заходи щодо контролю за додержанням даного законодавства. Крім того, слід зазначити, що законодавством встановлено певні обмеження щодо трудового тижня. Загальний строк трудового тижня становить 40 годин на тиждень. Але якщо працівники є працівниками критичної інфраструктури, то робочий тиждень може бути продовжений до 60 годин на тиждень з відповідною компенсацією у вигляді додаткової заробітної плати. Слід врахувати, що сьогодні законодавець спростив умови звільнення, надав можливість звільняти особу, яка перебуває на листі тимчасової непрацездатності. В даному випадку останній день роботи буде вихід з лікарняного даного працівника. Гарантії збереглися лише за жінками, які знаходяться у соціальних відпустках по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку або знаходяться на лікарняному листі перед пологами та після пологів. Сьогодні законодавець також надав можливість підприємствам, які здійснюють свою діяльність на теренах, де відбуваються активні бойові дії, не нести відповідальність за невчасну виплату заробітної плати. Але дані форс-мажорні обставини не є правилом, а є виключенням. В будь-якому разі обов'язок вчасно виплачувати заробітну плату лежить на роботодавцеві. На сьогоднішній день лише законодавець скасував певні види покарання за невиплату вчасної заробітної плати. Але якщо працівник буде вважати, що його право порушено, саме в судовому засіданні роботодавець має довести всі форс-мажорні обставини і довести того, що в нього не було можливості вчасно забезпечувати заходи з виконання заробітної плати. Підсумовуючи коротеньку інформаційну довідку, чим ми займаємося і які заходи ми ставимо перед собою, слід зазначити, що 1 серпня стартувала загальнонаціональна правопросвітницька кампанія «Виходь на світло».
Дана кампанія розрахована на широкі верстви населення з метою інформування людей про можливості і права в сфері охорони праці, в сфері забезпечення працевлаштування, забезпечення прав праці жінок, прав дітей на працю, на вільні, безпечні умови праці. Ми інформуємо про те, що краще легалізувати свою працю, бути захищеним, сплачувати податки, але і мати можливість отримати відпустки, отримати пенсію, отримати відповідні соціальні платежі, які нам гарантує законодавство за умову декларації своїх трудових правовідносин. Тому я закликаю всіх наших громадян, якщо ви стикаєтесь з питанням необхідності свого працевлаштування, обов'язково наголошуйте на те, що ви хочете легалізувати свою працю. Обов'язково настоюйте на необхідності укладання трудового договору, відповідних записів до трудової книжки, відповідного повідомлення до органів податкової інспекції і пенсійного фонду з метою того, щоб почуватися себе захищено. Якщо у вас є питання, як зрозуміти новели законодавства, якщо ви хочете почути поради, як захистити себе, звертайтеся до Державної служби з питань праці, наші працівники обов'язково нададуть допомогу в межах нашої компетенції.
Колеги, є запитання до нашого спікера? Немає запитань? Дозвольте, я запитаю. Ми вже в умовах воєнного стану працюємо понад там півтора року. Чи змінилась у вас частина колектива деяких там виїхала, частина звільнилася, хтось рятував там дітей, наприклад. Як ви зараз працюєте? Дистанційно чи те, що можна говорити?
Ми працюємо в змішаному режимі. Значить, наші колеги на теренах Херсонської області частково працюють в режимі офлайн, частина працює в режимі онлайн, в дистанційному режимі. Але навіть в місті Херсоні, враховуючи те, що у нас є позиція уряду щодо відновлення роботи органів державної влади на територіях, які деокуповані, нами було вжито заходи щодо реальної праці наших працівників. І на певних майданчиках наші працівники в місті Херсоні забезпечують особистий прийом громадян, що звертаються, надають допомогу, проводять ті чи інші заходи, що передбачені діючим законодавством. Одеська область і Миколаївська область також працюють у відповідності вимог до діючого законодавства і забезпечують всю повноту завдань, яке покладене на нас законодавством.
Дякую. Чи проводяться перевірки підприємців? Зараз якось регламентуються ці перевірки?
Дякую. Дійсно цікаве питання, адже з часу військової агресії було встановлено мораторій на певні перевірки, і протягом 22 частини 23 року Державна служба праці не мала права проводити перевірки. Але з липня місяця ми за рішенням уряду отримали можливість проведення перевірки. На сьогоднішній день перевірки проводяться в сфері праці, а саме за списком, який надає і доручення прем'єр-міністр України, це підприємства, які мали або мають, або виникла заборгованість з виплатою заробітної плати. Крім того, ми проводимо перевірки в разі надходження відповідної заяви від громадянина, в якій міститься інформація про порушення його трудових прав. Дану заяву ми направляємо на погодження до Центрального апарату держпраці. За умови отримання погодження ми також можемо проводити заходи інспекційної діяльності. Крім того, перевірки проводяться в разі, якщо на підприємстві стався нещасний випадок зі смертельним випадком. Під час розслідування нещасного випадку ми також маємо право проводити питання перевірки праці.
Є запитання, колеги?
Ігор Чімісов, Свідок Інфо. А яка зараз тенденція з виробничим травматизмом? По цифрам можемо?
Значить, дивіться, є поняття статистики. Да? Значить, на сьогоднішній день статистика говорить про південний регіон, що виробничий травматизм зменшився. Але ми говоримо про це, що це не внаслідок заходів забезпечення безпеки праці. Це внаслідок того, що велика, велика кількість підприємств у нас призупинила діяльність, да? Тому статистично облікова кількість підприємств значно менша. Але разом з тим ми фіксуємо збільшення виробничого травматизму на теренах Херсонської області, особливо в секторі сільського господарства, коли під час проведення польових робіт не додержується умов безпеки праці, і ми фіксуємо нещасні випадки внаслідок мінувань полів і зростання є.
Колеги, немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Дякуємо.